Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео, з прийдешніми новорічними святами. Щастя нам всім і мирного неба над головою. Наступну серію нашого реаліті-кому «Гарна ідея» ви зможете побачити наступного тижня. А що ж таке реаліті-ком? Це не реаліті-шоу, але це і не сітком, тобто ситуативна комедія. Реаліті-ком – це поєднання цих двох жанрів. Тобто це дійсно ситуативна комедія, але про реальних людей у реальних обставинах. Як ви бачите, наразі ми не маємо ніякого гриму, або спеціального освітлення, або спеціальних ефектів. Ми робимо так, тому що ми хочемо показати реальних людей у реальних обставинах. Одяг, який ми носимо під час зйомки, це той одяг, який ми носимо в повсякденному житті. Місця, в яких ми знімаємо, це реальні приміщення, в яких ми живемо. Ми хочемо вам показати реальну історію реальних людей, які шукають своє щастя, які розвиваються і вивчають цей світ. Наші герої будуть розвиватися, а разом з ними буде розвиватися і якість картинки та звуку, якість наших взаємовідносин і, мабуть, якість нашого світосприйняття. Тому залишайтеся з нами, дивіться наші нові серії, підтримуйте нас, коментуйте і до нових зустрічей!